День захисту дітей — чудове свято. Тут скільки сонця, радості й пісень, любові, щирості й тепла багато. І це для нас знаменний дуже день.
Яке це щ- щастя, п- просто в світі жити, всміхатися щиро с- сонечку і хмаркам, і світу та відчуття рівному радіти, і, і дивуватися ро- росяним квіткам.
Світ дитя не випадково, у кожного свій шлях, своя мета. Прожити вік змістовно і казково задача не така уже проста.
В чистих барвах, як воно, вся планета кольорова, а на ній веселі діти, дружбі, мирі хочуть вчити.
Коли в небі сонечко сміється, в полі лузі квіти розцвітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей усіх завжди вітають.